Знімаю я для каналу, для канала Telegram. Що в мене получается, получилось по заселенню нуклеусів? Получається, дві сім, е, три нуклеуса, ви, ну, ми їх, е, як сказати вам, порозтрушували по всіх. В одному нуклеусі матка пропала, в д- е, а в двох матка не вийшла. Там вони розгризли маточники і все. І е, там була личинка замерла. Вона навіть не була повноцінно розвинута. Що виходить у нас е, по тому? По матках. У нас залишилось маточників вісім. вісім маток. Якщо облітаються, то я вам далі покажу, що будемо ми з ними робити. Будемо определяти, куди будемо робити. Що ще по нуклеусі? Доработка треба для нуклеусів. Треба ось такі всім нуклеусам робити ось такі планочки. Це обов'язково. Не слухайте нікого, це дуже обов'язково, тому що щоб бджоли літали. Це прям обов'язково так, так зробимо. Тому що бджоли не хочуть літати, їм холодно, і вони особо ми їх сильно намочили вчора, коли розселяли. Це теж велика помилка. І не треба такої робити помилки. Якщо будете заселяти нуклеуси, то їх трішки тільки пирскайте, щоб вони не злітали, а не заливайте. Це одна помилка моя, я її признаю, я нікого не виню, ми з братом работали, ну ми цього не додивилися. Бджолки сьогодні облітались у цих нуклеусів, зараз поприкриваю літки, щоб не так було холодно. Ось так. І все, вони вертаються додому. Цей нуклеус у мене тут матка обліталась, я забув зняти відео. Тут матка обліталась, ми сюди вчора чи позавчора підставили, забрали матку, підсадили у п'ятдесят шостий. Вони там вже випустили. Завтра подивимось теж. А сюди маточник підставив, і тут матка вже е, вийшла. Сьогодні я забрав маточник. Вона должна десь через днів три облітатись, а на вісьмий день должна вже сіяти розплод. Це вже провірив я. Так що ось так, тоді що ще буде? Ці матки я не знаю, куди ми будемо робити з ними. Е, може поподсаджуємо, якщо будуть рої, а якщо ні, то будемо продавати. Якщо комусь треба, то заказуйте. Е, це теж такий факт. Один. Так, що далі в нас виходить? У нас виходить, що е, ті сім'ї працюють на медозбор. Е, тут, виходить, ця сім'я йде у нас на, во, на виховательку. Це бокфаст ми купили, не знаю, що з ним робити будемо. Е, тут е, у нас зараз вихователька, ну вона дуже сильна сім'я, і треба матку оставляти, щоб вже матка далі працювала.
Ну ми зробимо е, таким чином. Одна матка там облітається плідно, ми просто облітається вона через вісім днів, і якраз ці будуть, е, якраз будуть ці на виході матки. І ми їх просто замінимо і все. Ма, е, всі ті маточники я за два-три дні виставлю відео, що можете заказувати. Офіційно е, виставлю відео, що можна заказувати, або навіть заходьте на сайт, перевіряйте, на сайті там будуть новини є. Така стрічка, ви можете там дивитись новини. Так що ось такі діла. Сьогодні я не буду відкривати, сьогодні е, воскресіння, я не працюю. Якщо хто знає. А якщо ні, то буду знати. І сьогодні ця проблема така появилась. Мені прийшлось трішки поработати, ну, я не, я нікому не жи-, я нікому не желаю работати в воскресіння, тому що я віруюча людина, я не работаю. Так що сьогодні я віддихав, ну не тільки. Ще буде відео про рой. Е, сьогодні ввечері теж поїдемо по рой. Ну, побачимо, може сьогодні або завтра. Ось таке коротеньке відео для Telegram-каналу і, мабуть, в YouTube виставлю сьогодні, тому що сьогодні два відео в YouTube будуть. Вже одно вийшло. Можете дивитися, я ссылку скину. Так що ось таке коротеньке відео. І це така проблема в мене вийшла за моєї помилки. Я всім говорю, такі помилки не повторяйте, які я повторив, тому що я буду знімати, і я повторяю помилки, щоб ви таких більш не повторяли. Тут ось бджолки прикриті, вони лазять до самого вечора, літають, там прилітають. А, пилок носять, а, тому що вони ці ось трішки слабші, тому що вони тільки заселені. Вони сьогодні добре облітались. Даже ще поприкриваємо. Ось так зробимо. А завтра я вже пороблю закривашки такі, як на тому нуклеусі, щоб вони могли облітатися, матки. Так що ось такі діла. Все, друзі, дякую за цей перегляд. Дуже дивіться за своїми бджолами, особливо якщо будете матки заселяти, то це обов'язково. Тому що якщо ви такі допустите помилки, то це мінус матки. У мене виходить мінус три матки. Це дуже велика і зовсім не мінус три матки. Ну так, да, три матки, мінус три матки, все правильно. Тому що е, я таку помилку, мінус е, два маточники, одна матка. Вже вийшла, вона здорова така. Я забув показати. Ну ось вони там прилітають, воду носять. Все добре. Там сушка в їх є. Е, це нуклеус міні. Міні-нуклеус. Ми будемо спостерігати за ним, як цей буде розвиватися, я сам не знаю. Ось тут так. Бджолки. Зараз.
Тут бджолки просто розвиваються. Ну, зараз сидять у кормовому відсікі, тому що тут я корм підложив. Ну, будемо бачити за цим теж. Ну все, друзі, таке ось коротеньке відео я захотів зняти і розповісти, е, що у мене случилось, е, що вчора я підсилив. Сьогодні зовсім був не в настрої, тому що таке случилось і в мене перший раз. Я трішки розстроївся, але зараз все нормально. Так що можна не переживати. Все, друзі, дякую за цей перегляд. Пишіть коментарі на поводу цього, що ви думаєте і що я неправильно зробив, чому так. Ну, я думаю, що це я перехолодив їх, просто сильно залив водою. І все. А матка пропала, тому що бджоли, вони не... Теж сьогодні я відкриваю два нуклеуси, і там бджоли мертві. Я приходжу е, потім в обід, і там бджоли вони ожили, ну в одному нуклеусі дуже слабкі були, і там матка вмерла. В мед вона впала, ну коротше, все, тому що я сироп не зміг зробити, е, якщо чесно, полінився і закинув медом. А мед це така штука, що вона приліпає дуже сильно. Ну, ось бджолки будуть літати, все буде гаразд. Е, цей нуклеус я підсилив, тому що там було дуже, там одна рамочка всього лиш того, як його звуть, була бджоли, я підсилив. Там три тепер на всі рамочки бджоли. Так що ось так. Таке коротеньке відео зняв, захотів це, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на Telegram, на Instagram мою сторінку і на е, YouTube. Всім дякую за перегляд.